Харківський міський голова Геннадій Кернес хворий. Він у стабільно важкому стані. У міськраді підтвердили, що в нього діагностований коронавірус. Кернеса не підключали до апарату ШВЛ. Він у свідомості, набряк мозку, про який писали у ЗМІ, голова департаменту міськради зі зв'язків з громадськістю Юрій Сидоренко спростував. Кернеса госпіталізували з двосторонньою пневмонією. На лікарняному харківський очільник перебуває з 10 вересня. З інфікованим мером проконтактували десятки людей. Всі вони, за словами Сидоренка, на самоізоляції. Харківський мер Геннадій Кернес вилетів на лікування до Німеччини. Про це фактом повідомило джерело в міській раді. Офіційну інформацію не спростували. Борт обладнаний спеціальною капсулою для перевезення хворих на коронавірус. Приземлився опівночі. Це той самий літак, що перевозив Олексія Навального. У соцмережах з'явилося відео, як Кернеса доправляли з лікарні до харківського аеропорту кортежем з трьох карет швидких. Супроводжували його чиновники Харківської міської ради та охорона. Геннадій Кернес захворів на ковід, у нього двостороння пневмонія, на лікарняному він вже тиждень. Ще 2 дні тому в міській раді запевняли, про перевезення Кернеса до закордонної лікарні не йдеться, хоча визнали стан важкий.
Без інтриги і сюрпризів завершилися вибори у Харкові. За даними екзитполів, перемагає чинний голова Геннадій Кернес. Отже, як голосували харків'яни, докладно розповість Тетяна Доцяк. Вона з нами наживо в ефірі. Таню, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Настя. Сюрпризу у Харкові не сталося. Попри те, що харківський мер Геннадій Кернес не з'являвся на публіці понад 2 місяці, більшість харків'ян все одно за нього проголосували. За даними екзитполів, він виграв у першому турі. Він набрав за різними опитуваннями майже 60% голосів, випередивши своїх суперників Олександра Фельдмана та Олексія Кучера. У штабі Кернеса напередодні ввечері скромно пораділи перемозі їхнього лідера. Від оточення Кернеса ми знаємо, що нинішній мер нині перебуває у лікарні Німеччини.
Я разговаривал с Павлом Фуксом, который разговаривал с Геннадием Адольфовичем раз. То, что касается состояния Геннадия Адольфовича, оно стабильное, нормальное.
Терехов припустив, що Кернес зрадів, коли дізнався про свою перемогу, однак ні його фото, ні запису телефонної розмови не покажуть, бо в клініці начебто заборонені гаджети. За даними екзитполів, партія Кернеса перемогла і у виборах до міськради, хоча на дільничних комісіях ще рахують голоси. Ті, хто вже не вперше працює на виборах, кажуть, такого складного підрахунку не пам'ятають. Мешканці Харкова отримували одразу 4 бюлетені для голосування. Порахувати треба не лише за яку партію виборці віддали більше голосів, а ще й скільки голосів отримав кожен кандидат від цієї партії, а це від 5 до 12 прізвищ.
Красный, синий, зеленый. Там голова, облрада, міськрада і райрада.
Представьте, что это все нужно обработать, рассортировать, разложить по именам и по номерам каждого кандидата от каждой партии, отдельно запаковать.
Через низьку явку порушень небагато. В поліції понад 200 звернень, кримінальних проваджень трохи більше 10, але головна робота тільки починається, кажуть спостерігачі. Адже ризики підробки результатів під час підрахунку голосів ще більші, ніж під час виборів.
Ризики є в першу чергу через погане рахування бюлетенів. Тобто комісії можуть фальсифікувати що завгодно, коли будуть їх рахувати. Вони можуть одні бюлетені одних партій рахувати за інші партії, потім прописувати недостовірні цифри до протоколів, потім вони можуть переписувати протоколи при транспортуванні.
Коли ж завершиться підрахунок голосів, не беруться прогнозувати ні в міській ТВК, ні в обласній. Там кажуть, що під час підрахунку голосів, якщо член комісії знайде помилку, то бюлетені будуть рахувати заново, і такі випадки під час попередніх виборів вже були. Ну а ті, хто впорався першим, повезли бюлетенів на міського голову і депутатів міської ради до районних ТВК, а решту до міських і обласних. От ми зараз перебуваємо поблизу міської ТВК. Тут починається справжнє пекло, сотні людей, багато хто без масок, дистанції не дотримуються, люди втомлені, злі, лаються, і в черзі їм стояти доведеться ще не одну годину.
Геннадій Кернес офіційно знову очолив Харківську міську раду. Сьогодні на першій сесії він мав скласти присягу разом із новообраними депутатами, однак чиновник досі на лікуванні в Німеччині. Голова міської ТВК заявила, що Кернес вже присягав 2010 року і згідно із законом повноваження міського голови продовжуються, якщо його переобрали заново. Кілька депутатів вважають це незаконним і навіть блокували трибуну. Вів першу сесію замість Кернеса секретар міськради попереднього скликання Олександр Новак як голова. Такої посади до цього не було. Її вигадали харківські депутати, щоб обійти відсутність Кернеса на сесії. Проти цього теж виступила частина депутатів. Врешті секретарем міськради обрали Ігоря Терехова. Голосували таємно. Геннадія Кернеса ще 17 вересня доправили на лікування до німецької клініки. Відтоді вкрай скупа інформація про його стан здоров'я потрапляла в ЗМІ лише через його заступників.
Геннадія Кернеса офіційно зареєстрували мером Харкова. Міська виборча комісія повідомила, що він подав необхідну заяву, передав електронною поштою. За чинним законодавством мер має до 20 грудня вступити на посаду, тобто бути присутнім на сесії новообраної міськради. Заступник голови міськради Харкова запевнив, що Кернес повернеться до міста вчасно. Ще у вересні він заразився коронавірусом і його довелося госпіталізувати. Згодом у нього загострилися хронічні хвороби, і його відвезли на лікування до німецької клініки «Шаріте». Там він і дотепер.
У мера Харкова Геннадія Кернеса відмовили нирки. Лікарі німецької клініки поки не дають ніяких прогнозів. Інформацію фактам підтвердив директор департаменту інформатизації та зв'язків з громадськістю Харківської міськради Юрій Сидоренко. Геннадій Кернес не з'являвся на публіці з кінця серпня. У вересні його доправили літаком до Німеччини на лікування з діагнозом COVID-19. Відтоді про стан здоров'я харківського мера надходила скупа інформація від заступників та родичів. Всі вони запевняли, Кернес одужає і до кінця грудня має повернутися до Харкова.